I must drink and be clean.
Нормал для казуалів. Блядь, там казуал прям є важкість. Не найобуйте, казуал для казуалів. Що таке petting man, блядь?
It happens I am.
Це, лю- це лудоман, це ставочник, хто це, блядь?
I'd wager this. Finding answers to one of our...
Не кусай його за ніс, що ти ро- Ой, йо.
You positively reek, my dear.
Завули їбало, чуєш?
Remember who you're...
А що відбувається? Коротше, ми супер древні вампіри. Гра ще не вийшла, гра ще не почалась, але вже можна купити D L C на дев'ятсот гривень. Ми будемо зараз змійку грати, як о, стародавній вампір в сучасному Сіетлі з, в війні сверхнатуралів. Супернатуралів. Гетеросексуальна гра. Не зря філології вчився. Що це таке? Я не поняв. Нахуй я цю новинку стрімити взагалі рішив? Так. Чат, вітаю, зараз будемо грати. Все, все, давайте, давайте. Звіть всіх, кумів, братів, сватів, ми будемо зараз починати. О, готово до запуску. Поїхали, все, блядь, починаємо. Бля, все на ультра ставить. Я дожив до цього, чат, воно все мені на ультра ставить. Що случилось? Я існую? А чо тихо так? Нормал і <laughs> казуал. Ну, я- бля, це ж на стрімі, це не можна казуалом бути. Ладно, давайте нормал включу. Нормал для казуалів.
I must drink and be clean.
Бля, там казуал прям є важкість. Не найобуйте, казуал для казуалів. Хоч трошки вище, ніж нормал. В смислі, бля, ви рофлите, там є або нормал, або е, hard. Тобто є казуал, easy, е, нормал і hard. Чотири важкості. Я передостанню врубив. Блядь, ну піздець, ви хочете, щоб ми на харді грали? Ви що? Зараз, якщо буде на стрімі п'ятнадцять лайків, перейду на хард. Ладно, ладно. Секунду, чат, це мілісекунда. Перезайду. Сука, нельзя скіпнути.
City, they used to call it.
Чому?
The gateway to Alaska, the city of flowers, and it never took off.
Послухайте ще раз тепер. От хотіли хард, слухайте, блядь, тепер. Будете і моє ниття слухати, і ще раз цього тіпа слухати.
The Emerald City, in the eighties when they were trying to give it a spit shine.
Всім, хто доєднався, е- ставте лайки, коментуйте, блядь, підписуйтесь.
Layers upon layers of history, each trying to match.
Ну, от є важкість казуал.
Same old story with a pretty flag on top.
Чому ви називаєте казуалом людину, яка запускає на нормалі, хоча є прям важкість казуал?
This town's had a queen for a long, long time.
Блядь, піздець. Прес то. А, їбать, не поняв. Подожди, вона казала, що вона слабка, яка вона сильна. Ні, ну якщо оце хард, я можу так грати, я не проти. Що таке petting man, блядь?
It happens I am.
Це, лю- це лудоман, це ставочник, хто це, блядь?
I'd wager this. Finding answers to one of our...
Не зря філології вчився.
Without a leash.
Все, let's move on, блядь, іди нахуй, все,
We will not find our own
If I, if you can...
блядь, дуже цікаво, чел.
Seattle.
Ладно, ой, вибачте, це ж, блядь, нова гра, надо.
This is America.
<laughs> Мене просто за***ало.
Very something strange going on.
Можна парити! Єбать, полетіли! По- Полетіли, чат! Ща, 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 ща. Поїхали, поїхали. Поясніть мені, блядь, що воно хоче від мене. Диви, нажми Е, коли зверху.
А, блядь, коли я зверху, й твою мать. Не зря філології вчився. Хоп, диви, які анімації в мене. Дядя, диви, диви, диви бойовку. Диви, давайте дивитися на бойовку. Блядь, що ти делаешь, отец? Ух ти, блядь. Кролик! Ой, блядь. Ёб твою мать, <laughs> засуджую. І вони щось попробували, походу, намішати. Дивіться, я відразу дуже сумнівної думки про цю гру. Ух ти, блядь, ножик, що, йоп, ух ти, сука. На с локтя, блядь, на. Мене фірменний, з локтя в нос. Ти що, блядь, блок ставиш? На. Отлітай. Мені поки так собі ця гра. А от переходи заслали би мені її раніше, я б казав, чел, дай, дайте я відпинаю.
Fuck yeah.
В мене є сейви, в нього їх нема.
After that,
Кстати, пророблено? Ой, боже.
Well, not bad-headed the thing was. I don't really know why he's hunting me tonight, though.
Що це? Що це? Гра двадцять п'ятого року. Мене ведуть прям, це не десь в, в зажопі, я буквально біля того, як мене ведуть, куди мені йти. Що? Тут теж нема слідів, ну, конечно. Ой, а тут що буде відбувати? Боже, які текстурки, майже на ультра граємо. Нащо на ультра грати в таких іграх, поясніть мені. Ну, гра виглядає дуже, ну, типу, вона не виглядає на полтори тисячі, чесно. Ну, ну, гра така, цікава.
Мені набридли піда...
А ну-ка, блядь, покажіть, як вони... Покажи. Пока... Блядь, затемнення. Подивіться, я вам не мішаю, може? Блядь, не, не кусай його за ніс, що ти ро- Ой, ой, ой. Що це таке?
You.
А, подожди. А, я поняв, що це. Тєп, а, блядь, тип, є проблема. Ну це та гра, де мені чисто цікавий, дуже сильно цікавий просто сюжет.
I tell you something. Through your nose, I appreciate my aroma just a little bit more.
Цікаво, що тут. Це єдине.
Leather, old.
Чого? Мені страшно, це горор? Не дуже. Ні, це не горор, але тут якась хуйня. О, це теж, це теж номад якийсь? Е, по-моєму, там в трейлері. А іншого номада? Це я? Це я? А, я Фаб... А, це тіло Фабіана, це цього... Я його з'їв. Це, це, що в башки голос, я його з'їв. І так, <laughs> давай. Ну давайте подивимося, що вони роблять. Ну, пригати нельзя, ну ти думаєш, я звідси не побачиш, ти ніхуя не робиш. Типічний айтішник до, до, до того, як за його роботою подивляться. Чел, що дуже важне щось? Чел, в тебе пропущений визов, ти не говориш ні з ким. Мужик, ти вже не говориш. Це вампір дуже погано при... Це знаєте, це ще один номад, це ще один старий вампір, якому ще не об'яснили, що, типу, <laughs> що телефону треба, щоб позвонили по ньому.
А текстури, боже. Ладно, давайте я поставлю на секунду на ультра з високих. Разниця, блять. Що то хуйня, що это хуйня, это обі хуйні. Вибачте, будь ласка, за матюки. А що в неї рука в пузо зайшла?
Welcome, Fabian. Your sire is thought of highly here.
Це ж наче главні перси. Що з текстурами, боже, блядь, що це за гра?
I am Blue Graham. You positively reek, my dear.
Соволо їбало, чуєш?
Remember who you're
Remember who speaking to. Бля, ну вообще я помився. Ну, диви, якщо ми будемо кентами, вона мене в свою баню пустить, окей.
A competent security.
Бля, може лучше довше в діалогах залишатися. Мені здається, під час діалогу хоч якийсь контент в цій грі, блядь, є.
Someone with a keen hunter's instinct who can accommodate my cattle.
Ну, така цікава пані, да, можна підкатити до неї, о, аж займатися вирізанням на аркушах.
If you want to know more, you can see they do night tours, though, of course, the mortals can never give you the full story.
Що я сказав? Why you no... Це що це таке? А хто це на мене? А хто це тут такий хуй проработаний стоїть? А що відбувається? Коротше, ми супер древні вампір, який був в спячці. Таких вампірів, я не знаю, чи зараз є в світі. дві тисячі двадцять четвертий рік зараз гра. Ну, в грі. двадцять четвертий. І виходить, чел привідкрив ящик, цей чел заліз нам в бошку. Як це відбувається, ні він, ні я не знаю. Ми спробуємо з цим розібратися. І від того, що він відкрив ящик, він розбудив мене, я схавав його, і ось ми граємо.
Fuck Benny.
Ну, ви маєте розуміти, наскільки це хуйова гра, хоча я розумію, що тут в субтитрах пишуть, що я просто з вами спілкуюсь.
Our sheriff, Muldoon, bless his heart, just up and fucked right off.
Тут навіть діалоги не цікаві.
Fucked us, too.
Мені просто все, воно все настільки
Muldoon.
Benny Muldoon. We met.
хуйово, що діалоги не вивозять.
Yeah, I guess running protection for a new prince just wasn't something he was feeling.
О, до речі, там Вентру показує. Мені не подобається дуже погана кастомізація персонажа, дуже погана кастомізація.
Without him, the guards got gobbled.
У нас всього на всю гру п'ять одягів. Боже, блядь, сто, сто одна хвилина. Ну, ми двадцять хвилин ще могли пограти, але ні. Повертай гроші, да, ми зараз так і зробимо, чатик. Давайте я вам цей запущу. Фіфу хочете на фоні там запустимо?